Мир вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. Перед, е, до вашої уваги відео з оглядом, роз, можна так сказати, розпродажа е, хламу. Хламу з телефону. Зараз відкрию коробочку і разом з вами подивимося, що ж у нас тут. Оце у нас ні. Це у нас павербанки. Такі павербанки ні. Тут у нас телефончики. Ось такий ось телефончик Samsung. Будуть е, любий телефон сто гривень з даного відео. Це, звісно, це, звичайно, такий хламець, але може когось зацікавить. Так, такий ось Samsung. Ось такий ось Samsung. Якщо щось комусь буде цікаво придбати, в описі під відео буде посилання на телеграм-канал. Переходьте. Ось. Купуйте. Додаткові фото скину. Відправляти дані девайси буду тільки по предоплаті, ніякого накладного платежу. Можливо, O L X доставка, кого цікавить. Ну, деякі телефони можемо поторгуватися, я думаю. Ну, більшість буде всі по сто. Цей тяженький, я так думаю, що з батареєю. Вскрить. Я їх навіть не вскривав, так в мене лежать. Чи не, не вскривається, я не знаю. Якщо когось щось зацікавить, потім можу окремо зняти відео. От. Ось такий ось номер битий. Так, Samsung такий ось кожаний. Тут навіть екран цілий. У нас акумулятор тут немає, да? Не знаю. Да, бачите, немає акумулятора, так що не перевірявся. Дані девайси не перевірялися. Нема часу на їх. Ну, в принципі, Acer. Зараз це відкриємо, подивимося. Бачите, немає. Ну, щось і тут і вентила немає. Хтось його розбирав. Ну, я ж кажу. Якось можна домовитися і дешевше. Якщо буде опт, то ще буде можна зробити домовитись. Ну, можна домовитись, пишіть. Тут також бачите цілий екран. Ну, що він там розборний, не розборний. Ну, розборний, зараз подивимося, є акумулятор, нема акумулятора.
А тут даже є акумулятор. Що там, де у нас там роз'єм? Роз'єм є. Ну, якщо комусь, комусь буде цікаво, то можу. Буде час, буду перевіряти, не знаю. Поки так, як є, по сто гривень. Цей теж з акумулятором, бо тяжкий. Правда, так побитий престижем, ну, таке. Так, типу iPhone. Ну, це не iPhone, це якийсь китайський десь тут. Але він в коробці. Якийсь китайський телефончик. Такий цікавий роз'єм якийсь. Не знаю, що це за роз'єм. Він, по-моєму, також. А він ще без стілуса. Він, по-моєму, без акумулятора, тому я її і не перевіряв. Ну, це якийсь китання з акумулятором. Акумулятор я її зарядити не можу. Тут якийсь цікавий роз'єм. Ну, це в нас Китай. Це у нас, бачите, як це по-китайськи написано. Не знаю, кому цікаво, пишіть. У мене воно таке все в ящику лежить. От. Мені, в принципі, не потрібно. Але трошки продати. Продати можна, що там у нас ще? Ще два планшети. Один планшет у нас такий. Це у нас Fly. А, тут він якийсь такий щось перероблював, хтось його щось робив. Тут нема включення. Він давно в мене лежить. Немає включення і я щось не бачу зарядки. Зарядки щось не бачу. А, зарядка все. Він, по-моєму, тут роз'єм не працює. Ну, я не знаю. За сто гривень він там, на цілий екран. Кому там цікаво. Ось такий ось Lenovo. Екран цілий. Не пам'ятаю. Пробую. Я теж її попробував щось запустити. Тут, в принципі, і зарядити. Може, і зарядка не працює, не знаю. Ось такий ось планшетик. Кому там що зацікавить, запитуйте, пишіть. От. Телеграм-канал, Барахолка на дивані. Заходьте, там буде трошки виставлятися. От. Час у нас зараз нема коли там дуже сильно займатися, але заходьте, підписуйтесь, ставте подобайки, пишіть коментарі. Не пишіть, що це хлам, я розумію, що це хлам. Ось. Але може комусь потрібно. Можемо це, це все, в принципі, і оптом домовитись по ціні. От. Лежить. Мені, в принципі, не сильно потрібно. На цьому наше відео закінчуємо. Хто не підписався, підписуйтесь, ставте подобайки і до нових зустрічей на моєму YouTube каналі. Всім до побачення.